Відеоогляд двохкімнатної квартири в ЖК Поетика. Почнемо перегляд ми з парадного. Тут у нас всі лічильники знаходяться на тепло, на воду і тому подібне. Отут в нас двері в ліфт, вони по центру, сам під'їзд V-образний, вже всі квартири викуплені, тобто сусіди вже будуть заселятися, робити ремонти всі одночасно, ніхто не буде після вам жужжати. І сюди теж йдуть двері. Ось таке гарненьке парадне на дев'ятнадцятому поверсі. А це в нас квартира, це в нас вигляд з вікон на парк і на сусідній будинок. Вікна дуже великі, прям ну, дуже великі. Стеля висока, тому достатньо комфортно і світло буде в квартирі. Ось туди відкривається вигляд на Лук'янівку, але з часом він забудується, якщо будемо чесні, оцей будинок, коли добудується. А от тут в нас красивезний такий парк. А, просто вау. Далі ми підемо дивитись по квартирі. Тут у нас перший санвузол йде. Далі в нас е, кімната ще одна жила. Ось така, теж з красивим виглядом. Далі ми підемо в великий санвузол. Він реально великий, прям такий тут все поміститься, і ванна, і душова, і пральна, ну взагалі ідеальне розташування. А це отака величезна кухня. З неї, до речі, буде відкриватися найгарніший вигляд. Ось подивіться, такі великі, дуже великі вікна. Подивіться на парк. Ой, красотень. Тож, чекаємо вас, ваших дзвінків, дзвоніть. Квартира дійсно